Привіт! Усе частіше рекрутери обирають для проведення співбесід онлайн формат. Адже це зручно, економить час і, найголовніше в умовах війни, дозволяє подбати про власну безпеку. Онлайн-співбесіди мало чим відрізняються від звичайного живого спілкування з рекрутером, але все ж мають свої особливості, на які варто звернути увагу. Менший рівень стресу, адже ти знаходишся не в чужому незнайомому офісі, а в добре знайомій обстановці. Не потрібно витрачати час та гроші на доїзд до офісу, маєш більше можливостей подбати про безпеку, а у випадку повітряної тривоги можеш заздалегідь розташуватися в безпечному місці. Щоб зробити онлайн-співбесіду максимально комфортною для себе, створи відповідні умови. По-перше, врахуй технічні аспекти. Заздалегідь з'ясуй у рекрутера, з використанням якої програми відбувається інтерв'ю. Встанови необхідні додатки та розберись із базовими функціями. Також підготуй свій гаджет. Потурбуйся про якість звуку та відео. Якщо плануєш використовувати смартфон або планшет, зафіксуй його на рівні очей за допомогою спеціального штативу або іншого кріплення. Тримати пристрій в руках не найкраща ідея, адже у рекрутера може скластися враження, що співбесіда не є для тебе важливою. Зроби тестовий дзвінок. Напередодні співбесіди зв'яжись із кимось із друзів, аби відтворити реальні умови інтерв'ю і перевірити звук та відео. Також важливо подбати про фон. В об'єктив камери не повинні потрапляти зайві предмети, домашній безлад і все, що відволікатиме увагу рекрутера, або може викликати неоднозначну реакцію. Не варто розташовуватись на фоні настінного килима, постерів або кухонного приладдя. Найкраще рішення – обрати однотонну стіну. Підбери відповідний одяг. Варто обирати діловий, але не надто пафосний та офіційний. Краватка та піджак, застібнутий на всі ґудзики, в умовах онлайн-співбесіди будуть виглядати досить безглуздо, але й зовсім домашній одяг буде недоречним. Забезпеч тишу у приміщенні. Попередь близьких про зустріч та попроси не турбувати тебе. Найкраще, якщо в кімнаті під час співбесіди ти залишишся наодинці. Не варто обирати для спілкування кафе або інші громадські місця. Там може бути надто шумно, а інтернет може бути нестабільним. Бажано приєднуватись до зустрічі за п'ять-сім хвилин до її початку. Це допоможе тобі зосередитись, психологічно налаштуватися та уникнути зайвої метушні. Також потурбуйся про власну безпеку. На початку зустрічі коротко проговори послідовність кроків на випадок повітряної тривоги і домовся про те, яким чином ви повернетесь до спілкування у випадку вимушеного припинення співбесіди. І нарешті заздалегідь обміняйся контактною інформацією з рекрутером, аби мати можливість продовжити комунікацію у випадку проблем з інтернет-зв'язком. Онлайн-співбесіди відкривають багато можливостей для працевлаштування, якщо відповідально підійти до їх підготовки. Приєднуйся до спільноти Career Hub та ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!